7 листопада у приміщенні Олександрійської податкової інспекції відбулася всеукраїнська акція для платників податків під назвою «Права та обов'язки». Цей день для проведення акції обрали не випадково, адже саме зараз закінчується термін подання квартальної звітності, і усі платники податків поспішають до інспекції.
Основною її метою є підвищення рівня обізнаності платників щодо своїх прав та обов'язків.
Олександрійські платники податків, які цього дня відвідали Центр обслуговування платників, отримали від податківців спеціальну брошуру «Права та обов'язки платників податків та контролюючих органів». Брошура підготована Міністерством доходів і зборів. Як говорять податківці, не кожен підприємець знає досконало свої права та діяльність інспекції. А тому дізнатися, наприклад, про адміністративні послуги податкової допоможе саме ця брошура.
Тобто, коли він звертається за будь-якою адміністративною послугою, він не знає, чи має право він написати цю заяву, щоб видав інспектор цю йому заяву. І в цій брошурі воно роз'яснено досконало, де платник може почитати і бути впевненим, що він требувати ту заяву, яка йому потрібна.
За словами самих платників, брошура їм і справді стане в нагоді, адже там можна дізнатися корисну інформацію, та й вона завжди під рукою, і не проти отримувати подібні брошури постійно.
Я думаю, що раз в півроку така акція повинна бути. Це корисно для людей, корисно для тих, які займаються підприємництвом, і тих, які будуть займатися ще підприємництвом.
Олександрійські платники податків зізнаються, що не завжди знають свої права та обов'язки. До того ж закони змінюються, а платникам потрібно знати про нововведення і виконувати те, що вимагає держава.
Без цього неможливо. Не знаєш, як кажуть, ти не виконуєш. Не виконуєш, значить, в тебе проблеми. Щоб жити без проблем, треба знати і свої права та обов'язки.